П'ять днів у тиждень з дев'ятої ранку до четвертої дня упродовж місяця. Демобілізованих учасників АТО водійські професії в Олександрійському центрі професійно-технічної освіти навчають ретельно і відповідально. Василь Поліщук, учасник АТО, у мирний час працював в охоронній фірмі. Після демобілізації вирішив отримати водійські права. В Олександрійський центр профтехосвіти приїхав із Сарненщини, адже він один з небагатьох у Рівненській області, який надає таку послугу безкоштовно. Василь Поліщук переконаний, водійські права у пригоді будуть завжди. І навіть якщо й не працюватиме водієм, то в майбутньому планує придбати власний автомобіль. Каже, задоволений і якістю навчання, і умовами проживання в гуртожитку від Олександрійського центру професійно-технічної освіти.
Навчають дуже добре, тут спеціалісти вже дуже такі опитні, що мені подобається, як вони вчать нас і все таке. Умови, наприклад, проживання чи ще що таке, як я в гуртожитку проживаю, теж дуже добре.
Здолбунівчанин Сергій Копчак розповідає, отримати водійські права хотів давно, адже має власний автомобіль. Про можливість безкоштовного навчання в Олександрійському центрі профтехосвіти дізнався від друзів. А оскільки вирушив в АТО одразу після школи, то вирішив піймати двох зайців одразу, здобути ще й спеціальність водія. Каже, навчатися йому було дуже легко.
Головне запам'ятовувати і слухати, що говорять інструктора.
Завідуючий Олександрійським навчальним відділенням Рівненського центру професійно-технічної освіти Олександр Сидорець розповідає, їхнє відділення розпочало працювати з дві тисячі п'ятого року. Власне, відтоді і почали навчати водіїв різних категорій. Безкоштовне ж навчання учасників АТО розпочалося трохи більше року тому.
Дуже відповідальні хлопці, дуже такі відносяться відповідально до навчання, не пропускають занять, завжди дуже ввічливі, привітні, такі дуже, дуже хороші хлопці.
В Олександрійському відділенні Рівненського центру профтехосвіти навчаються бажаючі стати водіями з усіх куточків України. Олександр Сидорець впевнений, водійські права ніколи не будуть зайвими, адже дуже часто у роботодавців це одна з основних вимог.
Вона йде як допоміжна до інших професій. Це менеджер. На сьогоднішній день, якщо менеджер не є водієм, йому важко знайти роботу. Це якийсь е, інший керівник будь-якого структурного підрозділу. Зараз вимоги роботодавця потрібно мати е, ту чи іншу проф-, е, категорію водія. Так що сьогодні і розвезення товарів, наскільки я знаю, в цій групі у нас є хлопці, які вже чекають отримання посвідчення водія і будуть працювати.
Разом з тим, Олександрійський центр професійно-технічної освіти навчає за тридцяти вісьмома ліцензованими професіями. Здебільшого це робітничі спеціальності, які нині найбільш затребувані на ринку праці. Це, зокрема, трактористи, слюсарі з ремонту автомобілів, верстатники деревообробних верстатів, столярі-будівельники, електрозварювальники, токарі, фрезерувальники, а ще кравці та фермери. Анна Хіночик, Віктор Терещук у ритмі подій.